Я що доктор! Ти не доктор. Ні, що щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Не те мені. Ти його не пошлеш? Пошлю. Я, як я не... на Мух. муха. Взяли в ротик, розсосали її, а вкус обалденно вкусний. Nіфіcusmi. Prapor баба давай the Дід, Diet! Yeah. Що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати! Це ж подарок тобі лоід прислав! Це футболка! Йоп, поймай, на. Я думав, що це прапор! Дід, диви яка футболочка файна! Бачу, бачу. Йоп! Що ти знову, здоб... що ти витворяєш? На, дід? нахуй! Таї. Роби. Та це ж не на сюди воді! Куди? Це ж наволочка. Це ж на, на подушку. Йду віддам, хай баба постене. А ти що, сам не годив? Йоп, твою мать. Дід! На тобі подушку від Зеленського. Нахуя воно мені? Щоб спалося краще. Ну друг встав. Давай. О! ой дай. Що тобі сниться? Сниться, що я лежу в Криму на пляжі і їм херсонські кавуни. Постійній білизні від леліт сняться тільки хороші сни. Я вже буду бачити свої сни. Так. А ти йди на. Мої курочки чип-чіп-чіп. От я, вашу мать, мачка заїд. А? Це, це що ти таке робиш? Що ж ти кури не закрив, йоп. мать? Це ж не курень, не, не курник! А що ж це? Це коптільня. А я не знав. Я думав, що це курник. Красота точно. Я, що... я думаю, наші чоловічі аудиторії це має зайти. Кури всі повтікали, так. а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити. — Правильно. Я коли був малий, я їздив у Херсон і там куштував самі найкращі курячі ножки в своїй житті. Ага. Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз. Така є нагода спробувати самому шух і корочки. Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь скільки десь годину приблизно. Ми поки це кот закри. Люб, вкусно. Це то, що нас. Воно смачне, правду кажу. Да. І вкусне. Ми, ж, молодці. ми молодці, бо ми замовили. Ти що малино їж? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Че ли... Ано не так, че не Ано ну, еме ли так, че не е? ли так, че не давай. Кажи раз, два, три, четири, пет. емили, Ано кажи. Че те в масти? Кажи мама. Да скиндаш, не вже не хора. Ти Та ну, же вели Все едно в масти. Ехе. Там дошек на двоида.